Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Бабусині квіточки не тільки. Ось такий гномик зустрічає вас сьогодні і знайомить зі своїм різдвяним другом. Адже це різдвяник, який вирішив втретє заквітнути і стати найкращим другом пасхальнику, який вже відцвітає. Зараз є чудова можливість показати вам різницю вживу між цими двома рослинами. Ось така квіточка у пасхальника, ви бачите відмінність. Тут вона відцвіла і зав'язалися невеличкі плодики. Подивимося, чи визріють. Цей з переляку почав цвісти, бо він в цьому році думав прогуляти, але холода зробили свою справу і він викинув бутончики. Це теж пасхальник. А це різдвяник. Ось така між ними різниця. Я думаю, більш кращого показового виступу між цими двома пасхальними в лапках рослинами не придумаєш. І сьогодні будуть у нас дуже багато висновків і нового. Ну що ж, продовжимо. Ви пам'ятаєте всі мою клумбочку на балконі із тюльпанами. Ось так уже деякі відквітли, і щоб не пропали, я вирішила їх дістати. А до чого це я веду? Дуже багато хто купує рослини після вигонки тюльпани. Купують в кращому випадку ось таку цибулинку. Але кожна рослина після дозрівання робить ось так, це розпадається. Визрівша цибулина на дітки, це одна цибулинка. І так і ви купили ось таку, вона розділилася на дітки, і в 90% ця дітка на майбутній рік квітнути не буде. Але в основному ви купуєте рослину одразу, вона не визріла, її вирвали, і зрізали квітку і кинули, щоб вона доходила. Або згниє, або виживе. От та, що вижила, ви її отримали. І навряд, що у вас визріває добре дітка. Часто і густо вони пропадають. Так, є багато хто каже, ось у мене ціла грядка після вигонки, погляньте, які гарні. Так, є. Декому везе, а декому ні. І тоді в пости у Фейсбуці про те, що мені робити, ось поганий продавець, навіщо він таке продає. Ну ви ж знаєте, що ви купуєте. Або поцікавтеся. Рослина після вигонки не може дати повноцінну цибулину і не дасть визрівшу квіткову бруньку. Ось отак ви очищаєте свою цибулинку і дістаєте не дуже добре мені однією рукою.
Ой, вибачаюся. Ось такі зубчики. Я потім дочищу. Вам потрібно це все підсушити, не так, як пишуть, садіть, нічого з ними не буду, висушити, як мінімум до вересня, а то й жовтня, і при прохолоданні висадити на грядку. Бажано обробити від грибка, бо рослина може бути заражена грибковими захворюваннями. Вона зберігалася у вологих умовах. І ось отака діточка, зрозуміло, що вона на майбутній рік не заквітне. Це все одна цибулинка. Так, ви виграли. За дешеві кошти ви купили 4 цибулинки, але, можливо, ось ця заквітне на майбутній рік. І то із-за того, що це дозрівала вірно. Ще хочу звернути такий нюанс про те, що всі кидаються на те, що за дешеву ціну можна купити піоновидні тюльпани після виганки. Відповідь, скажіть, напишіть мені, чи багато хто з вас купує піоновидні квіти на 8 березня? Навряд чи. Це квітка в основному пізнього сроку дозрівання. Виганка збільшується, отже, збільшуються витрати на її вигонку і дуже багато нюансів там, бо я займалася вигонкою. І хочу сказати одне. Піоновидні, лілеєцвітні, попугайні на вигонку не використовуються. В основному використовується великий бокал, це дарвінові гібриди, тріумфи, ті, що себе виправдовують швидкими строками дозрівання, зацвітання, мають велику квітку і високу. Це що потрібно для букету. Все інше садиться, ну, штук по 50, не більше, щоб, як отака для разнообразія. От і думайте, чи може бути у людини 10 сортів піоновидних? Навряд чи. І в основному ви отримаєте звичайні бокаловидні тюльпанчики. А ці у мене будуть дозрівати до осені, і потім я їх взиму знову висаджу, бо вони в мене йшли не на вигонку, а квітли як звичайні тюльпанчики. І це у мене піоновидні. Висаджені були просто для цвітіння на балконі. Кому цікаво, можете зайти і подивитися, як вони квітли, і сроки у них були різні, хоча я садила в один день. Найперші заквітли ось ці фіолетові, а білий і біло-рожевий іще дозрівають. Тож я бажаю вам розважливості, і тепер уже у вас є знання про вигоночні тюльпани. А вам я хотіла ще показати, що я ж знову купила ісмени. Я вставлю відео про це, як я садила, обробляла, і покажу, що ж зараз. Три гіменокаліса жовті, які я говорила, прогнозувала про те, що це навряд чи це гіменокаліс та ще й жовтий. Перша відмінність, погляньте, ось це стебло. У гіменокаліса його немає просто-напросто. Так що будемо впевнені, що якщо зацвітуть, то вони будуть жовтими ісмени. І ось погляньте, чому я так посадила. Ось отут є вже корінчик, хай вони підростають, і потім я висаджу обов'язково у велику тару. Той, хто має садові ділянки свої, може висадити на грядку, вони будуть там краще, краще сформується цибулинка, і ці ісмени вас порадують більш таким цвітінням оригінальним і гарним, ніж у мене на балконі. Не забувайте обробляти актарою, бо ірисова муха полюбляє саме ці цибулинки. І ось оцей горщик, що я садила, тут був білий гіменокаліс, три маленьких цибулинки і два жовтих ісмени. Як ви бачите, це ісмени, і вже не потрібно навіть думати. Несправжнє стебло, воно високе. Одна цибулинка ось там собі застрягла. Я ще говорила, що обробляти в мене нічим, тому я саджу їх без обробки. І тут, дивіться, що ми маємо. Ми маємо те ж саме несправжнє стебло. Це ознака саме ісмени. І навчіться, будь ласочка, відрізняти, що коли є стебло, це ісмене, воно не може ніяк бути гіменокалісом, що б там не було. І доказом цього я спеціально купувала різні упаковки, різні фірми, де були підписані ось так назви. Лише, здається, на білому було дві назви – гіменокаліс і зверху ісмене. Я передивлюся і потім вам покажу всі ці три пакуночки. Ось так. Будемо чекати цвітіння і далі спостерігати, що буде. А ось це той мій гіпеаструм, який був, ви пам'ятаєте, розрізаний далі, чим можна. Вирізаний ось тут кусень був, і зараз він у мене ось в такому відеречку. Потрібно більше. І саме його я писала дівчатам в групі, це тоді, коли я, вибачте, психанула і нерозведеним актеліком в мене було трішки намазала його. Після того він пішов і почав корінятися. Я думаю, що я все-таки добила тоді кореневого кліща. Коріння тут зараз ми подивимося, можливо, побачимо, можливо, ні.
Ні, не видно від слова зовсім. Але ви розумієте, що ось отак вона вже сидить дуже твердо. Тобто вона вкорінилася, ця цибулинка. І ви бачите, вона збільшується. Вона вже тріщить по бокам. Я надіюся, що їй тут сподобається. І надіюся, що вдасться мені потім її обробити. Прогляну. Оброблю ще ці, зніму. Бо обов'язково обробляти і від кліща, і від, ось бачите, мокренький листочок, чому вона так у мене і росте, щоб спостерігати і не підчепився стаганоспороз. А ось так фритилярія. Вона вирішила мене не радувати своїм цвітінням, але добре, що вона зійшла і цибулинку вона свою наростить. А тут буде радувати нас ацидантера, духмяний гладіолус. Він ось так у мене висаджений букетиками невеличкими. І після того, як фритилярія піде в сон, будемо дивитися цвітіння ацидантери. Дякуючи моєму цьому маленькому спортсмену, у мене витягнуті усі мітки на горщиках, тому я не знаю, що тут буде. Зате тут ми бачимо, що ось той викинутий листочок, череночок чи живець, який я підібрала, зацвітає гортензія. Квіти нас радують, квіти нам дають жагу до життя.
Зайшла, бо на вулиці дуже сильний вітер почав шуршати, і машини їдять, швидкі щось розмоталися. Вони нас радують, адже зовсім нас не радує ситуація зараз. Тому тримаємося, єднаймося, продовжуємо донатити. І сьогодні, всі ви знаєте, буде фінал Євробачення. Всі ті, хто знаходяться за кордоном, обов'язково приймаємо участь. Україну повинні почути і зрозуміти, що війна продовжується, і нам потрібна підтримка. Я дякую всім за увагу. Бажаю всім гарного дня, тихого і мирного дня, хотілося би сказати, але хоча б тихого, бо вчора був дуже важкий день для Харківської області, він продовжується. Я обов'язково зніму вам подальші відео, цікаві, саме про орхідеї, але трішки потрібно мені набратися сили для нової інформації. Я дякую всім за увагу і до зустрічі!